В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо сьогоднішнє Слово Боже, Євангеліє від Матея, і цей уривок, він є продовженням того, що сталося на Богоявленні. А ми на Богоявленні знаємо, що Бог що зробив? Нічого не зробив, так? Що зробив? Об'явився. Все просто. Свято так і називається. Бог об'явився, Богоявлення. Бог об'явився, що Він є в Трійці, Пресвята Трійця, але Він також об'явив свій характер. Він показав, який Він є, які його плани, які його наміри. Він прийшов, щоб служити, будучи царем, служити. Тому в момент хрещення Він є навіть нижчим за Івана. Не тому, що дійсно він є таким низьким, ні, він є Богом, а тому, що він сам себе так понизив. І тому Іван хрестить його. То от зараз це вже все відбулося, і ми читаємо далі. Івана ув'язнено, Ісус звертається в Галилею, і цим сповнюється пророцтво пророка Ісаї, де говориться так: «О земле Завулона, земле Нафталі, приморський шлях, Україну за Йорданом, поганська Галилея, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло». Маємо розуміти, що в часи Ісуса євреї жили якби в двох таких регіонах. Єрусалим, де є храм, центр всього, і це Юдея. Юдея. То от там жили євреї такі, які вважали себе, от ми справжні євреї, от ми. Ми знаємо, ми розуміємо, ми мудрі, ми і ще й в достатках, ми еліта, ми перші. І були інший регіон, та якщо подивитись схематично, Єрусалим, Юдея вище, Самарія, то не євреї. Не євреї, вірили в того Бога, але то не євреї. Але зараз то не наша історія. І ще вище була Галилея. В Галилеї жили євреї. Ті самі євреї, що в Єрусалимі. Але навколо них було ціла купа поганських народів. Ціла купа. І тому їхні отакі звички, ментальність трошки, ну все-таки десь просочувалося в людей. Що, як думали ті євреї, які були в Єрусалимі? От ми кращі, а вони гірші. Ми перший сорт, а вони другий сорт. І навіть самі галилеяни вважали реально себе гіршими за тих, які жили в Юдеї. Ось так.
І тепер уявляйте собі, Ісус, який об'явився, який Він є, який Бог є, Він виходить на першу свою місію. Це перша місія, ми сьогодні читаємо. Ще ніде не проповідував, нічого нікому не казав, горами не перекидував. Перший раз виходить, щоб проголошувати, проповідувати. І куди він йде? Куди він йде? Кого він обирає? Галилею чи Юдею? Галилею! Не ті, які мудрі, не священників, не еліту, не ті, які вважаються, що от ми все добре знаємо, як то має бути. Не тих він вибирає. Він йде до тих, які ми читаємо чітко. Народ, який сидів у темноті. Ті, які не дуже що знають, не розуміють і взагалі не так притримуються заповіді, як то мало бути. Ось вони, ті, які далекі, ті, навколо яких поганські народи живуть. До них йде Ісус. До них, до покинутих, до третього, другого, третього, десяторядних. Він йде до них. Тим самим наш Господь хоче сказати, що слухай, яка би темінь не було в твоєму серці, як би затемно не було, як би заважко не було, то я не боюся цього. Я не йду перше до тих, в яких все легко, бо і так в них легко. Я, власне, йду до тебе, тобі, якому важко, до тебе йду першочергово. Йду до всіх, але першочергово до тебе йду. До тебе. Бо ти найбільше потребуєш того світла, ти найбільше потребуєш тої підтримки, тої надії. Як би важко не було, як би тобі здавалося, що твоє життя вже до плінтуса зійшло, чи нижче плінтуса зійшло, то наш Господь каже, є надія, є, бо Він є наша надія, Він є цією надією. Ось що Господь сьогодні тобі каже, я йду до тебе. Я не боюся заплямитись, запачкатися твоїми гріхами, чи твоїми злими, твоїм злом. Ні, я йду до тебе, щоб запачкавшись оцим всім, я це зцілив, перемінив. Друга річ, яку ми бачимо в цьому Євангелії, Ісус починає проповідувати, і які його перші слова? Він каже так: з того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько. Чисто по-людськи мені би хотілося, аби він не так говорив.
Не так. Ви знаєте, якби він зараз зайшов в двері і тут сказав так: Отець Василь, я тебе люблю. Оце проповідь. Оце Бог сказав. Прийшов і конкретно чітко сказав, я тебе люблю. Таке хочеться слухати. Або сказав, ти молодець. То тим більше хочеться таке слухати. Тим більше. Він приходить до кожного з вас, зараз тако приходить, ви сидите, хтось стоїть, хтось ще по-різному, а він приходить до тебе і тобі обнімає тебе чи здоровить, скаже, ти молодець, я тебе люблю. Оце добра новина, правда? Хотіли би так було? А як ви думаєте, є так чи нема такого?
Є.
Зараз ми дійдемо. То от, хочеться, щоб отак він казав. А тут ми чуємо, покайтеся, бо Царство Небесне близько. Покайтеся. Щось трохи не то, щось якось не так він говорить. Чи так? Що таке Царство Небесне? Царство, взагалі царство, ну, значить, в цьому царстві є цар. Цар – це є наш Бог, але також є і ті, і не цар. Тобто люди, ми, ангели і так далі. Але якщо є там особи, то між ними є якісь відносини. В царстві є відносинами між людьми. Розумієте, будь-яке царство, держава, є відносини. І от Царство Небесне відрізняється від царств цього світу, що там не прості відносини, не, скажімо, ділові відносини чи різні там. Там чудові, прекрасні відносини любові. Любові. Звідки я це знаю? Ну, бо Бог є любов. Якщо Бог є любов, ну то які закони Він буде в цьому царстві класти? Ну то закони любові. Логічно, все просто. Закони любові є в цьому царстві. Це царство будується на законах любові, підтримки, служіння один одному, надії, віри. Далі, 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 всі ті речі, які ми знаємо. Оце Царство Небесне. І тут Господь каже, слухайте, Царство Небесне близько. Ось надходить це царство, ось воно вже недалеко, ось воно стукає у твої двері, чи хати, чи серце твого. Ось тут воно, тут це царство, тут ті закони любові, які ти так прагнеш, тут та підтримка, тут це все є, ось воно надходить. Однак, щоб це побачити, щоб це почути царство, щоб якось доторкнутися до цього царства, то треба покаятися. Покаятися.
Наш Господь, Він той, який є. І розумієте, це царство, воно вже тут є між нами. Але питання в тому, чи я чую це царство, чи я бачу його, чи я живу цим царством. Що з того, як в тебе в світі, дивіться, в хаті в тебе світильник, і в тебе гарні лампочки, і ти ніколи не включаєш включати. Ну тут толку з тих лампочок, якщо ти ніколи пальцем не цокнеш, аби включити. Тобто тобі треба цокнути, і тоді засвітиться, і тоді ти будеш тішитись світлом в своїй кімнаті. Уяви собі таку річ, що хтось тобі дарує чек на $1 000 000. Папірець. Це не живі гроші, це не готівка. Це не банківська картка, якою ти пішов і зразу там розрахувався в тому чи іншому магазині. І ти можеш ціле своє життя жити і перед усіма казати: дивіться, який в мене гарний папірець. Чек на $1 000 000. І жити в злиднях. І жити в злиднях. А можеш подивитись на цей папірець, взяти його в руку, піти в банк, показати на касі і попросити: прошу, згідно цього папірця, видайте мені готівку. Вони видають. І ти живеш, і тішишся. Наш Господь, Він здобув, Він вже побудував і далі будує це своє царство. І кожен з нас має оцей квиток, оцей чек. Має. Але наш Господь каже: слухайте, дорогі мої, я хочу, щоб і ви щось зробили. Я хочу, щоб ви крок зробили назустріч до мене. Я можу мільйон слів гарних говорити. Можу все чудово робити. Чудеса зараз будуть тут неймовірні відбуватися. Але якщо твоє серце закрите, ти не будеш цього бачити. І чути не будеш, і розуміти не будеш. І, відповідно, не будеш жити тим. І не будеш. Хто би, кажу, тут не стояв, не проповідував. Наш Господь починає проповідь. Оцю, покайтесь, бо Царство Небесне. Він починає з того, щоб серце кожного з людей було відкритим. Я приношу вам щось нове, щось чудове. Цю любов даю вам. Але чи ви побачите її, чи ви приймете її? Наш Господь кожної точно неділі, кожного разу, як ми є в церкві, кожного разу, як ми молимось, Він тобі і мені всім нам каже: я тебе люблю. Він каже: я тебе не покину. Я завжди поруч з тобою. Але щоб це почути, серце і розум має бути в покаянні.
Покаяння – це не означає, що я завжди маю бити поклони, чи я завжди маю мучити себе, я такий сякий поганий. То не покаяння. Це щось недобре. Це вже недобре щось. Покаяння – це коли я розумію, що не все залежить від мене. Я не можу всім контролювати, щось мені вдається, щось не вдається. Тобто, <clears throat> я потребую Його. Я потребую Його. Тому наш Господь і так каже, покайтесь, перебувайте в цьому покаянні, в цьому стані, що я потребую тебе, Боже, без тебе ніяк. Тому я і йду до сповіді, бо потребую тебе. Тому йду до причастя, бо потребую тебе. Я читаю Святе Письмо, чому? Бо знаю нашого Бога, вивчаю, який цей Бог є мій. Я потребую тебе, Боже. З грецької мови слово покаяння означає метаноя. Йду в одному напрямку і тоді поворот. Не на 10 градусів, а на 180. Протилежно. Йшов туди, починаю йти зовсім в другу сторону. І наш Господь каже, що це покаяння має бути в твоїй голові також. Ти маєш почати мислити інакше, не так, як ти до цього часу мислив. Ти маєш подивитись на Бога інакше, не так, як ти собі думав і вважав. Ти маєш подивитись на себе інакше. Чоловіка, дружину, дітей, сусідів, колег. Ти маєш дивитись інакше, не так, як ти дивився і думав, і бачив. Не таке твоє відношення має бути. А яке? Таке, як Ісуса. Таке, як в нього. Ось, ти маєш дивитись на Бога і бачити, Боже, ти любиш мене. Ти мене, значить, не покинеш. Тому навіть якщо всі відвертаються, я почуваюсь одиноким, то це не так. Ти зі мною є, Боже. Як я дивлюсь на себе і мені щось не вдалося, то я не мучу себе. Бог мене любить, значить і я себе люблю. Мені нині не вийшло, завтра я ще раз спробую, післязавтра ще раз. І ще раз. Я люблю себе. Бог мене любить і я себе. Тому я себе підтримую. Мій чоловік, дружина, діти і так далі, далі, далі. Я люблю їх. Чому? Бо Бог любить їх. Тому я буду старатись підтримати їх, допомогти їм. Те, що в моїх силах зробити. Ось, поміняй своє мислення, поміняй своє відношення до всього. Почни дивитись і чинити, і думати, зрештою. Не так, як ти привик, чи навіть не так, як тобі сказали, а так, як Ісус. Будь такий, як Ісус, будь такою, як Ісус, будь святим.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не боїшся піти навіть в найглибшу темінь, за те, що Ти не боїшся навіть такого прикрого і такого гріха. Ти не боїшся. Ти приходиш, Боже, Ти приходиш, щоб підняти і зцілити. Боже наш, ми хочемо, зараз ми тут є, ми хочемо бути подібними на Тебе. Чого ми сюди прийшли? Та бути подібними на Нього. Боже, хочемо, Ісусе, бути подібними на Тебе. Хочемо робити, чинити, говорити так, як Ти. Хочемо бути святими, такими, як Ти. Хочемо жити в Твоєму царстві. Боже наш, щоб це все було, ми просимо Тебе, дай нам покаяння, кожнодневне покаяння. Покаяння нашого серця, але також покаяння нашого розуму. Просимо Тебе, Боже наш. Амінь. Христос рождається.